Розберемо позитивні і негативні моменти в моїй роботі за вихідні, які сталися. В більшості це стосує військових, встановлення групи інвалідності, оскарження. Я б хотів, щоб дана інформація вам допомогла е, там, там, де ви хочете добитись справедливості. Це дуже важлива інформація, і щоб ви розуміли, якщо ви маєте право на встановлення групи інвалідності, маєте право на оскарження В Л К, е, розумійте, що ці дії – це в першу чергу шанс. Це не означає, що сто відсотків все вирішиться. Але цей шанс, його потрібно використовувати. Якщо його не використовувати, то е, однозначно вам не нададуть групу інвалідності і е, не прив'яжуть, наприклад, захворювання чи будь-іншу якусь травму до захисту батьківщини. Один військовий мені сказав: ти знаєш, Руслан, це шанс, я його використаю. Я завжди говорю, що це шанс. Тому зараз розберемо е, три моменти. Перший негативний момент – це Центральне В Л К призупинило розгляд скарги, яку я подавав, е, через те, що в документах, які були подані, немає копії паспорта. На мою точку зору, це незаконне рішення, тому що там була копія військового квитка діючого військовослужбовця, навіть не звільненого. А на сьогоднішній день що паспорт, що військовий квиток – це є документ, який посвідчує особу. Тому призупиняти розгляд скарги через відсутність паспорта, і при тому, що тут не стоїть питання якихось фінансів про виплату, а просто розгляд е- захворювання, я вже не пам'ятаю, чи травма, чи захворювання, причинного зв'язку з захистом батьківщини чи з проходженням військової служби, я вважаю, не потрібно. Але заяву ми зробили і додали копію паспорта, направили до Центрального В Л К і вже відновлено розгляд справи. Наступний позитивний момент, хоча ситуація дуже складна у військового, в нього немає по В Л К там сімдесят, мабуть, шість чи вісім квадратних сантиметрів черепа через поранення. Але по медичних документам там більше вісімдесяти квадратних сантиметрів. Чому В Л К занизило, я не знаю. І така ситуація негативна, звичайно, але позитивний момент, і це другий момент в моїй практиці, коли моїм клієнтам дають першу групу інвалідності, першу Б довічно. Попередньому клієнту дали першу Б на два роки, Е, Цьому клієнту дали довічно, тому що відповідно до постанови тринадцять тридцять вісім така травма черепа, відсутність, вірніше, частини черепа дає право на встановлення групи інвалідності довічно. І ще плюс ми використали статтю сьому закону України про реабілітацію військовослужбовців, ой, вибачаюсь, про реабілітацію інвалідам, де військовослужбовцям, які втратили орган або його функціонування у зв'язку з захистом батьківщини, дається група інвалідності на групу вище довічно. Ми використали цей закон, і тут дійсно команда підійшла чесно, справедливо. Ну, можливо, через те, що доказова база е, дуже легка і проста. Реально є військовослужбовець, реально є довідка про обставини травми, реально є В Л К, де зазначено дефект черепа, е, є цифра дефекту черепа, і просто, можливо, команді не було де діватися. Але все-таки дякую цій команді за об'єктивність. Перша Б група довічна. І третій момент. Е, кінцевий результат позитивний, але знову сама ситуація не дуже добра. Військовослужбовець отримав поранення, і в момент поранення, а можливо в момент евакуації після поранення, стався інфаркт. Ми оскаржували до центрального В Л К, що інфаркт потрібно пов'язати з захистом батьківщини. Справа в тім, що сам інфаркт медики, ну, я не можу сказати, виявили, але в медичних документах зазначили аж через місяць після поранення. І прийшлося по медичних висновках, медичних аналізах доказувати, що даний інфаркт стався практично, а може сам в момент поранення або практично там е, в якийсь термін після поранення. Що цей інфаркт пов'язаний з захистом батьківщиною, а не з проходженням військової служби, тому що по В Л К поранення з захистом батьківщини, е, інфаркт йшов по проходженню військової служби. І оцей момент потрібно описати. Чому я завжди говорю, що все-таки юристом бути це одне, а юристом в медицині це інше, тому що ти вивчаєш практично е, два предмети – юриспруденція і медицина. І на сьогоднішній день лікарі не сприймають тих людей, які хоч щось намагаються розбиратися або розбираються в медицині, крім них. І ви знаєте, тут знову хочеться подякувати Центральному В Л К за об'єктивність, що дійсно е, військовослужбовець має право інфаркт пов'язати з захистом батьківщини. Тим більше евакуація була після пора... ну, через поранення. Тому такі моменти в житті юриста бувають як позитивні, негативні. Ще раз хочу підкреслити, Всяке буває. Задовольняють, не задовольняють, але не забувайте, що ваш шанс, кроме вас, ніхто не може використати. Це ваш шанс. Всім гарного дня.